Я помітила в своєму особисто житті, що люди доволі часто плутають мою щирість, відкритість, якусь емоційність, іноді дитячість. Оці всі якості вони плутають з слабкістю. І я прийшла, щоб сказати таким самим людям, як і я, що це все не слабкість, а це все навпаки наша сила. Бо потрібно бути дуже сміливою, дуже сильною, для того, щоб бути відкритою, для того, щоб дозволяти собі бути вразливою, для того, щоб бути емоційною. Бо це все ті якості, з якими доволі складно жити. Бо тобі можуть зробити боляче, ти постійно дуже близько до серця все сприймаєш, але при цьому, якщо ти не закриваєшся, значить ти дуже-дуже сильна людина. Тож я нагадую всім таким самим, як і я, що ми дуже сильні, а всім, хто думає, що ми слабкі, хочу сказати, що ми дуже сильні і не потрібно нас ображати. Понятно? У мене все.